Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. Зараз йду у невеличких справах, не могла вам не засняти. Ви погляньте, яка в нас погода. По-перше, що тут пташки гуляють. Погляньте, яка травичка зелена, друзі. І яке просто неймовірне сонечко. Безхмарне таке чисте небо. Знову пташечки. Боже, ну це просто, знаєте, насолода для душі. І ви думаєте, в нас тепло? Ні. Прохолодно доволі так. Є вітерець незначний. Вчора в нас з вечора і, мабуть, всю ніч був дощ. Обіцяли сніг. Можливо, буде цієї ночі, не знаю. Але поки що, як бачите, не було. Але оця зелена трава, пташки та сонце прям вам шепочуть про весну. А сьогодні в нас 2 лютого. Почався останній день, Господи, останній місяць зими. І незабаром вже настане весна. Так, не думала записувати ніякий влог. От, а ось зараз йду, дивлюся, думаю, ну як це людям не показати. Поділіться, будь ласка, в коментарях зі мною, яка у вас погода в лютому. Можливо, у когось така, знаєте, справжня зима з снігопадом, з морозами. Ось, а можливо, ще у когось тепліше. Тож чекаю ваші коментарі. А я прямую зараз до аптеки, як завжди замовила в таблетка ЮА. Я вже ділилася з вами такою новиною, що я так роблю, коли мені потрібні ліки. О, H2O працює. У нас оці точки води питної, яка не безоплатна, то працівників просто поскорочували і залишились одні автомати. А зараз бачу, що в деяких точках все ж таки є. О, все змінюється. Отже, заберу своє замовлення в аптеці, мені дещо потрібно для моєї аптечки домашньої. А далі мені треба зайти в фундук, магазин горішків і різних смаколиків. Теж дуже його люблю, хочу там дещо придбати, якихось вітамінчиків, знаєте, корисних, для підтримки організму. Та в Аврору. Ось. Ну, маршрут один, якби на вихідних і взагалі так в різні дні.
Тому поділюся з вами чимось цікавим. Он хтось з кульками йде, мабуть, у когось свято, день народження. От, оці кульки, до речі, ну воно гарно, класно. Воно, до речі, дуже дорого коштує, друзі, якщо замовляти, так? Але от я часто дивлюсь, потім біля смітників отакі кульки просто стоять, вже здуті наполовину. І вони стоять. Ні, ну воно гарно, гарно виглядає, все для дитини. От, але ненадовго. Задоволення. Так, друзі, ну добре. Буде щось цікаве. З вами, звісно, що поділюся.
Як можете побачити, в Аврорі вже присутні тематичні товари до свята Дня Святого Валентина, всіх закоханих. Ось такий позитивний пряничок з побажанням, 25 грамів. До речі, написано корисний. Ну, склад такий. Нічого особливого. Ще є прянички з такими милими малюнками від, до речі, торгової марки Добрик. Побільше прянички. Ще в нас є ось такі цукерки на паличці, теж в вигляді сердець. Саме така коштує 55 гривень. І поменше там взагалі по 4 гривні. Ще бачимо листівки, валентинки, як ми їх вже звикли називати, з різними також побажаннями, є без, щоб підписати. Ну і самі різноманітні малюночки. Теж ціни доступні 2,50. Ось такі бокали дуже цікаві, як бачите, 34 і 69 гривень за штуку. Ну, виглядають дорого. Маршмеллоу 49 гривень. Надпис Love, теж є склад. Ну і теж презентувати у вигляді компліменту комусь буде доречно. Ще такі маршмеллоу 39 гривень, льодяники 15 гривень, листівки ще по 5. Ось такі свічки виглядають дуже дорого та презентабельно, але аромат мені от особисто не сподобався, і знаєте, як освіжувач повітря. Щось таке не дуже. Ще різні цукерки, формочки силіконові для виготовлення цукерок вдома 44 гривні. Набір ось таких кружок. Саме входить кружка і солоденький подаруночок 200 гривень. Ще є кружка 119 гривень.
Менажниця 300 гривень для сервірування столу або ще чогось. Ну і безліч різних цукерок. М'якенькі іграшки, як завжди, форми для випічки у вигляді сердець 170 гривень. Ну і іграшки теж в різних цінових діапазонах 169 гривень, 100 гривень, таке миле ведмежатко. І є побільше 249 гривень. Ще маршмеллоу у вигляді сердець, надписів. Глечик для напоїв 189 гривень привернув мою увагу. Мило виглядає незвично. Як вам ось така ємність для рідкого мила? Це фарфор. Теж виглядає дорого, друзі, але ціна така, ну, можна сказати, доступна 129 гривень в такому морському стилі. Хто полюбляє, тож гайда в Аврору. А ще є два в одному ємність для рідкого мила і сама мильниця. До речі, бачу таке вперше 100 гривень.
Так, друзі, я вже йду додому. Сонечко ще нас не покидає. Дуже класна тепла погода. Я думаю, трішки постояти на вулиці, подихати свіжим повітрям ще і вам швиденько показати, що я купила. Так, зайшла, значить, я в фундук, взяла ось таку олію, друзі, з оливкова. Зараз літр 140 гривень. Ну, як для олівкової олії, то це класна ціна, тому що вона заздалегідь буває і дорожча. А це вона холодного віджиму, друзі, і так на салатик там або до овочів класно поєднується. Так, трішки взяла горішків, ось такий кешю, бачите, таке відбірне. Далі у мене миндаль, це все сире, не смажене. І трішечки узбецьких родзинок, таких великих золотих. Далі, мені сподобався такий чохол для окулярів. Це вже в Аврорі, друзі. Коштує там 19 гривень. Так, ще, ви уявляєте, я за цим крабиком для волосся дуже багато вже днів ходила. Ну, коли він в мене зламався, я хотіла його відновити, але його не було. А це просто чисто випадково дивлюся, він є. Ось саме такий у мене зламався. Ось тут пружинка вилетіла і все. Друзі, і що? Він був останній, мабуть, мене чекав. Тож я вже не пропускала цю можливість. Так, серветки такі мені косметичні потрібні. Далі серветки ось такі дитячі, я як завжди беру. Смайл, зараз вони на знижці 39 гривень.
Так, ще мені потрібен був ось такий дезік. Дуже такий свіжий квітковий ароматик, теж він був на знижці. Остання це кулькова червона ручка, мені потрібна, дуже швидко закінчується. Все, ось такі були покупочки в мене.
Spui că fără soare tu ai putea trăi, însă fără mine nu.